На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Як ми й обіцяли, знову в ефірі програма «Дитячі цікавинки», в рамках якої, нагадуємо, дітки з дитячого садочку ставлять нам запитання, нам, дорослим, а дорослі на вулиці повинні на них відповідати. І як ми вже дізналися з минулої програми, не на всі питання можуть відповісти дорослі, не на всі дитячі питання. А сьогодні наші діти підготували ще більше, ще складніші питання, тому давайте перевіримо, як дорослі готувалися до цих відповідей і чи зможуть вони все ж таки на ці запитання нам відповісти.
Чого лисичка з'їла колобка?
Нам дітки з дитячого садочку поставили запитання, а чому лисичка з'їла колобка? Можете їм відповісти?
Ну, то, що він съедобный, что он, ну а почему я даже не находятся слова сказать. Ну, а что? <laughs> Я даже не знаю, что еще ответить.
Дітки з дитячого садочку поставили запитання, чому лисичка з'їла колобка? Можете відповісти?
Вона його не з'їла. Колобок збіжав.
Ну, дітки таке запитання поставили.
Колобок збіжав. Він від бабки втік, від діда втік, від усіх убіжав.
Ні, ну, а саме лисичка, вона ж його з'їла все ж таки.
Ні. Він від лисички теж вбіжав.
Не втік він від лисички.
Втік. А що це ви знімаєте?
А тому що ми казку читали.
Читайте.
Нам дітки з дитячого садочку поставили запитання, чому лисичка з'їла колобка. Можете відповісти на нього?
<laughs> Не знаю, що з'їла. Чого голодна, того й з'їла.
А чому саме лисичка, а не вовк, наприклад?
Що вона хитра.
Можете відповісти?
З голоду.
Тому що голодна була.
Да.
Доброго ранку! А нам дітки з дитячого садочку поставили знову запитання, чому лисичка з'їла колобка? Можете на нього відповісти?
Голодна була. Да, <laughs> була. Голодна була, точно, що голодна була.
А чому саме лисичка з'їла, а не вовк, наприклад?
А хіба?
Тому що вона хитра.
Що чого лисичка? Ну, лисичка, да, лисичка завжди ж хитра і завжди хоче таке, що вкусніше, що таке доступніше для неї. А колобок котився і прямо ж до неї підкотився. І чого ж вона від нього відкажеться, вкусного такого колобочка? Ну, не знаю я чого іменно лисичка, а не вовк. Вона хитріша.
Доброго ранку. А нам дітки з дитячого садочку поставили запитання, чому лисичка з'їла колобка. Можете відповісти?
Не знаю.
От чому саме лисичка, а не вовк, наприклад?
Тому що вона хитра.
Дітки з дитячого садочку поставили запитання, чому лисичка колобка з'їла. Можете відповісти?
Може, була голодна? Не знаю.
Не знаю, <laughs> з'їла та й все. Не знаю.
А чому саме, ну, взагалі, казки всі повинні бути добрі, а чому отак от хоп і з'їла вона?
Ну, то що для малих діток, то вони повинні бути добрі. Що, не знаю.
Ну, а лисичка все ж таки з'їла його.
Ну, з'їла.
Це ж не дуже добре.
Ну, треба ж буде, щоб було щось небудь інтересне для них. Не тільки завжди добре, а що-небудь, щоб таке, щоб їх інтересувало.
Чому лисичка колобка з'їла? Ну, это надо у сценариста спросить этой сказки, кто сценарий делал, и понятно. Там сюжет закрученный для того, чтобы дети, наверное, поняли, что колобок был очень вкусный. И у них больше аппетита появлялось кушать, ну там, кашу и так далее, хлеб. Наверное, с этой целью, я думаю.
Кушать хотела. <laughs>
І все.
Обдурила.
Ранку. Добрий день. Нам дітки поставили запитання з дитячого садочку, чому лисичка колобка з'їла. Можете відповісти їм?
Ну, голодна, мабуть, була, так як і ми всі українці. Да. Недостатки.
Шановні дітки, уявіть собі, навіть на таке, здавалося б, легке запитання, чому лисичка з'їла колобка, нам, дорослі на вулиці, досить таки зрозуміло відповідь дати не змогли. Саме тому ми вирішили завітати туди, де про колобка і про інших казкових героїв знають найбільше – до районної дитячої бібліотеки. І зараз вам на ваше запитання, малята, відповість завідуюча дитячої бібліотеки Хохлова Інна Федорівна.
Ну, це казка «Колобок і лисичка. Казкові герої». Ну, чому вона з'їла? Ну, як ми знаємо, що казка – це один із видів усної народної творчості, і казка чомусь вчить. От і дана казочка вчить дітей бути розсудливими, обачливими і ніколи не піддаватися на чиїсь хитрощі. А чому вона його з'їла? Тому що, мабуть, вона була хитрою, підступною. От, а колобок веселий, І йому хотілося бігти далі, але прийшов його кінець. Його з'їли за його таку веселу вдачу і за того, що на його шляху зустрілася хитра лисиця. Я думаю, тому вона його з'їла.
Дорослі, скажіть, будь ласка, чи хотіли ще стати дітьми?
Ну, детство, нема проблем, нема забот. Не. А вже ж повзрослели, все. Тепер діти виросли, тепер діти заботи, тепер проблеми, все. Так що, тим більше старость нікого ж не красить. Старіть, понятно, не хочеться нікому.
Доброго ранку. Нам дітки з дитячого садочку поставили запитання, чи хотіли б дорослі знову стати дітьми?
Звісно.
А чому саме так?
Та проблем ніяких там майже. Покормили, поспав і все. Тато з мамою відповідають за тебе, а тут життя доросле, треба все думати, самому за себе відповідати і за них же, за дітей теж відповідати.
Стати дітьми.
О, а вже ж. Не помішало б, конечно.
А чому так?
Ну, детство оно всегда есть детство. Беззаботно, як то кажуть. <clears throat>
Добре, дякую.
Звісно, хотіли б.
А чому, пояснити можете?
Ну, чому? Навірно, щоб от оцих всіх проблем, <laughs> які в нас є в людей вже взрослих. Ну от.
Добре, дякую.
Люди, скажіть, будь ласка, чому сонечко гріє, а місяць ні?
Дітки з дитячого садочку поставили таке запитання. От чому сонечко гріє, а місяць ні?
<laughs> А це треба в них спитати і їх навчити. Чому? Чому він? Того, що день, день. Сонечко гріє, встає високо, як воно низько, воно не так гріє. А як місяць, як він може мати? Закон природи, я так думаю.
Доброго ранку. Нам дітки з дитячого садочку поставили таке запитання. От чому сонечко світить і гріє, а місяць не гріє?
Ну, <laughs> складне запитання поставили дітки. Ну, що вам сказати? Ну, тому що сонце, мабуть, воно у нас вранці <laughs> гріє цілий день, воно світить і <laughs> задача.
А чому місяць не гріє?
Я думала, ви щось про політику будете питати. Тому що він вночі, коли треба діткам спадки. Ось так.
Добре, дякуємо. От скажіть, чому сонечко світить і гріє, а місяць він не гріє?
Чому так?
Чому так місяць не гріє? А чому?
Ви ніколи не замислювались над цим?
Ні.
Ну, солнышко ж днем, а месяц ночью.
І тому воно не тому місяць не гріє.
Наверно.
А нам дітки з дитячого садочку поставили таке запитання: чому сонечко світить і гріє, а місяць не гріє?
Чому?
Як ви гадаєте?
Не знаю. Не знаємо чого. Того, що його немає. Місяць гріє ніч. Світить. Місяць не гріє, місяць світить.
А чому місяць не гріє?
Вночі.
Тому що місяцю не дано так, як сонце.
Так природа, мабуть, зробила, що ну, такі діти зараз умні, що вони, я каже, більше розуміють, чим ми.
Так. Так Бог створив землю, і, напевно, так повинно бути. Да, це солідне запитання.
Що не, ну як це так?
Що то сонечко, а то місяць.
<laughs> Ну сонце ж це ж світило у нас яке є. Яке є определенна температура, это, яке, оказується, це не тільки в галактиці є, це, оказується, що один із як, світил, яке саме менше світить. Но є ще більш сильніше, просто вони в галактиці більш далеко знаходяться. А сонце там дуже велика енергія. Ну, а місяць це, видно, як, бивша яка-то цивілізація, яка произошло охлаждение, там температура наоборот очень низька. І він тільки світить, він не гріє. І він совсем расстояние, там, по-моему, немного солнце дальше, а месяц немного ближе. Ну, так я могу объяснить це все. Ну, в принципі, там, якщо глубже коснуть, но діти просто цього не поймуть. Я не знаю даже, як їм об'яснити це все правильно. Я от що сонце? Тут все зв'язано з енергією, тому що там є определенні реакції, які происходят на планете Солнце, що очень висока температура на ній, то воно і світить.
Добре. Дякую. А нам дітки поставили з дитячого садочку таке запитання: чому сонечко світить і воно гріє, а місяць не гріє?
Того, що воно ночі <laughs> світе. Ми не знаємо.
Ось так, дітки, і наша сьогоднішня передача вже добігає кінця. Як ви помітили, навіть на ці досить такі нескладні ваші запитання дорослі також не змогли відповісти, так як і минулого разу. І саме тому ми змушені були звернутися до працівника бібліотеки, щоб вам відповіли на запитання. А також хотілося б трошки внести ясність в ті відповіді, які давали нам на таке запитання, от чому сонечко світить і гріє, а місяць світить та не гріє.
А дітки, це відбувається тому, що уявіть собі, от сонечко – це як така розпечена гаряча-гаряча вуглинка, яка гріє і приносить тепло. І саме тому воно ж взагалі воно й світиться, і саме тому воно гріє, тому що воно складається ніби з вогню. А от місяць, це він холодний, він сам по собі холодний, це наче камінець. От ви на вулиці часто граєтеся і бачите сотні камінців. І от уявіть собі, ви його берете в руку, а він холодний. Але він може відбивати світло, от, наприклад, як дзеркало. І саме тому місяць, він відбиває, він саме сонячне світло, він відбиває і саме посилає його на землю. Тому ми бачимо місячне світло, але не відчуваємо тепла, тому що він сам по собі холодний. Ось так, дорослі, готуйте все ж таки нашим дітям відповіді, достойні відповіді, щоб нам не доводилося звертатися до працівників бібліотек, шкіл та до психолога та до кого завгодно. Все ж таки намагайтеся своїм дітям відповідати на їхні запитання, тому що це іноді буває ой як складно. А вам, малята, ми бажаємо всього найкращого і до нових зустрічей. Готуйте також ще запитання нашим дорослим.
На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.